Дорогі заліщани та гості міста, Заліщицька гімназія щиро вітає рідні Заліщики зі святом двохсотп'ятдесятиріччя Магдебурзького права.
Складна історія, але не менш цікава. Аби здобути магдебурзьке право, пройшло містечко шлях великий. Поліфонію влади та утиски, занепад і розквіт, щоб стати маленькою Дністровою Швейцарією, залишити про себе кращі спогади у тих, хто був тут давно і вже не має змоги повернутися сюди.
Захват у тих, хто живе тут постійно, бачить місто у всій його багатогранності, нерозривним зв'язком з привабливою й мальовничою природою, оптимістичним поглядом у європейське майбутнє.
Так, колесо історії продовжує крутитись, і обертаємо його ми, сучасники. Ми гордимося, що живемо в чудовому, найкращому в Україні місті, неповторній перлині Наддністров'я.
Здається, й досі снують вулицями міста люди різних національностей, чути лагідну музику з відчинених вікон, галасливі заклики торговців.
З раннього ранку від пансіонатів юрби курортників поспішають до тінистого та сонячного пляжів, а вечорами Дністром снують човники відпочиваючих.
Гімназисти сповнені гордістю за наше минуле, за людей рідного краю, які своїм життям і своєю працею примножили славу малої батьківщини.
Пишаємося тим, що на теренах сьогоднішнього розташування навчального закладу в польській гімназії вчилися Василь Верига, Богдан та Мирослав Гнатюки, які відомі й пошановані за кордоном та багато спричинили для того, щоб Україна змогла посісти своє місце у колі вільних народів.
Заліщицька земля багата на славні імена.
Тут вічний спочинок знайшов Маковей, тут русло Дністра, як на щастя підкова, тут щедрими сонце плекає людей, тут берег і місто, немов колізей, тут хмурич у пісні місцевий Орфей, тут праця щоденна достатку основа, тут вічний спочинок знайшов Маковей, тут русло Дністра, як на щастя підкова.
Ми, молоде покоління, з оптимізмом дивимося в наше європейське майбутнє і не забуваємо про тих, хто віддав за нього своє молоде життя: Ореста Квача, Олега Гулька, Станіслава Лаврика.
Не спішіть пройти біля могил, біля обелісків у мовчанні, не жалійте спомину, зітхання тим, хто рано залишився без крил.
Жити людям квітом у траві, напивати спілістю колосся, бо наказ виконують і досі друзі й побратими фронтові.
Це урочисте святкування допоможе нам відкрити очі, по-новому подивитися на минуле, осмислити сьогодення, виробити плани на майбутнє.
Дорогі заліщани, для вас наш заклик.
Життя за кожну мить спитає нас, тому і миттю треба дорожити. Прожито день – великий досить час. Чи все для міста ти зумів зробити?
Піклуємося ж про те, щоб не втратити почесне право називатися містом. Пам'ятаємо віхи його історії, зберігаємо історичну пам'ять та примножуємо багатство і славу. Будьмо справжніми господарями міста на березі Дністра.
Я вас люблю, заліщики мої, Господнє диво, перли України. Купаєтесь у вічному Дністрі, змиваючи з віків сліди руїни.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов, рідний краю, місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди.